Вона сказала, що не пам'ятає мого імені, хоча ми тільки що разом зустрічали світанок на пляжі. Сергій не планував закохуватись. Він просто купив гарячий тур до Болгарії, втекти від офісу, квартири, де після розлучення стало лунко, і від усіх порад на кшталт «ну то тримайся». Сонце, море, all-inclusive, нікого знайомого. Що ще треба? Вона з'явилася на другий день. Червоне плаття, великий солом'яний капелюшок і сині-сині очі з тих, що можуть бути або щасливими, або дуже втомленими від життя. "Ви забронювали мій лежак", – сказала вона з усмішкою, але в голосі виклик. Тоді залишаюся тут, як компенсація", – відповів Сергій, сам дивуючись власній сміливості. Звали її Ліда, приїхала з Хмельницького відпочити. "Одна?" – спитав він. Вона кивнула. "А ти?" "Теж". Вони пили холодне пиво під навісом, плавали далеко за буйки, танцювали на вечірній анімації, сміялися над туристами з надто гучними колонками. Сергій раптом відчув, що знову живий, без огляду на минуле, без слів після розлучення. Просто тут, просто зараз. На п'ятий день у них стався перший поцілунок. Вночі, коли на пляжі не було нікого, крім двох приблудних котів і чайки, що кричала в темряві. Ліда притулилася до нього і сказала: "Ми ж обидва розуміємо, що це тільки до серпня". "А чому не довше?" – спитав він обережно. "Бо вдома в мене син і чоловік. Я просто, просто дуже хотіла згадати, що я жінка, а ти нагадав". Він мовчав. Раніше він би пішов, засудив, зробив висновки, але зараз він просто обійняв її. До кінця відпочинку вони більше не говорили про майбутнє, тільки сміялись, засмагали, сварились через сіль у салаті і сперечались, яка пісня їхня. А в день від'їзду Ліда залишила йому записку в номері. "Не шукай мене, просто пам'ятай, що літо колись було, і ми в ньому теж". Сергій тримав той клаптик паперу ще кілька років, а потім одного дня знову приїхав до того самого готелю. І знову на другий день побачив знайоме червоне плаття. Тільки тепер вона стояла не сама. Поруч був підліток років 13. Вона глянула на нього і усміхнулась. А він просто пройшов повз з усмішкою, бо деякі літа не повторюються. І це добре.